Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що, черговий день, черговий огляд на чергові речі, які пов'язані з EDC тематикою. Ліхтарна тематика у нас поки що на паузі, але нові ліхтарі будуть на них огляди, як будуть на огляди на ножі Victorinox, на моди, готуються, все це буде. Сьогодні у нас інша тематика – аксесуари до ножів Victorinox. Користуючись нагодою, хочу запросити до вас до нашого чату EDC Victorinox Україна. Там зібрані хлопці та дівчата, які знаються, які люблять тематику EDC. Хтось спеціалізується на ножах Victorinox, хтось на мультитулах, хтось на ліхтарях, хтось взагалі на гарному інструменті. Але нам там прикольно, весело, класно і, врешті-решт, ми там усі добрі, знайомі, які класно проводять час, так би мовити, переписуючись один з одним, записуючи різноманітні відоси, ділимося різними порадами. Тобто, якщо у вас є бажання, напишіть мені лист, електронна адреса в описі каналу. І, в принципі, скажіть, хто ви, звідки, і я вам дам посилання. Робиться це для того, щоб в нашому чаті не було русні. Ось так. Отже, тема нашої сьогоднішньої розмови не ножі Victorinox, а трошечки інші моменти, аксесуари, як я вже сказав, на ножі Victorinox. А саме, як ви вже здогадалися, це чохли. Чохли для ножів Victorinox. Якось так. Зверху. Ну і кожен чохол зараз будемо оглядати. І буду про нього розказувати. Друзі, в нашій групі є хлопці, які фантастично працюють зі шкірою. Вони зроблять вам той чи інший чохол на будь-який ніж, на будь-який мультитул. Бо взагалі там, знаєте, якщо у вас там є фантазія на щось інше, можуть зробити шкіряні речі, які замовите. Хлопців звати Данило і звати Сергій. У мене був на каналі влітку огляд на чохли, які робить майстер Данило з міста Кривий Ріг. А зараз це чохли, бачите, навіть в кадр не поміщаються. Це чохли, які робить Сергій з міста Вільнянськ. Ми його так ласкаво називаємо Серхіо.
Чохли чудові. Зараз будемо кожний оглядати, будемо приміряти на той чи інший ніж, і я буду просто робити свої висновки. Чохли, в принципі, недорогі, чесно вам кажучи, робота фантастична, ціна вас приємно вразить. Роботу Сергія, до речі, можна побачити, в нього є Інстаграм. Посилання на Інстаграм, звичайно, буде в описі до цього відоса. Ну що, поїхали оглядати, деякі чохли відкладемо і розпочнемо з цих двох красенів. Це, друзі, чохли, які зроблені під мультитул Victorinox Spirit. Цей чохол зроблений як під мультитул Victorinox Spirit, так і під трьохрядний ніж формату 111 мм. Наприклад, це славнозвісний Forester або Trailmaster. На жаль, щоб показати, як воно виглядає, в мене немає Спіріта, а є Leatherman Crunch. Можна подивитись, як він чудово сюди заходить. І все, в принципі. Таке враження, що він створений для нього. Чохол шикарний. І це, я вам скажу, найменший чохол, який можна створити під Victorinox Spirit. В принципі, такий самий, але на 1 см довший можна зробити і під Victorinox Свістул. Сергій також робить чудові чохли під такі вікси. Можна зробити, в принципі, і під будь-який Лезерман. Не проблема. Головне просто сказати розміри або просто надіслати майстру той інструмент, так, мультитул. І він, підгоночка буде тютелька в тютельку. Тобто, як бачимо, чудово все заходить. І давайте, це у нас горизонтальне носіння, так, а це вертикальне. Все. Все чудово можна розмістити. Стосовно ножів Victorinox формату 111 мм, у мене є в наявності тільки один ніж. Це в нас Sentinel One Hand з кліпсою. В принципі, за товщиною разом з кліпсою він йде як трьохрядний 111. Як бачимо, він сюди чудово заходить і Ось таким от чином можна носити ніж на поясі, як колись носили мобільні телефони. Ну, для кого це так, для багатьох це також зручно. Тому, якщо у вас є, наприклад, там мультитул Spirit і трьохрядний ніж Victorinox, там Forester, умовно кажучи, можна замовити саме такий чохол, він буде універсальним або під мультитул, або під ніж. Тобто можна навіть так зробити з точки зору універсальності. Вони невеликого розміру, робота супер, шкіра дуже приємна. У мене питань немає. Питань взагалі немає, як зроблені файно ці чохли. Особливо цей, ще раз кажу, це от найбільший, знаєте, от в такому плані найменший чохол під мультитул, який можна зробити. Тому що всі ж EDC-шники хочуть бути, щоб в них речі якомога компактніше зберігалися. Так? Оце взагалі, я вважаю, must have для мультитула Spirit. Ну, такий самий можна зробити трошки інших розмірів для ножа Victorinox, для мультитула Victorinox Swiss 2. Отже, відкладаємо. Далі пропоную оглянути ось такий чохол з такої вже коричневої шкіри, з такою кліпсою. Можна і по-різному. Ні, вона не поворотна, але тим не менше. Він на кнопці. Це в нас ножі під ножі, скажімо, Huntsman. Якщо я не помиляюся, Huntsman. Але можна взяти ось такий трьохрядник з трьома товстими інструментами. І він чудово, хоча ні. Ні, не чудово. Візьмемо про звичайний Супертінкер. Ось таким він чином заходить. Так, ні, а ось так. Краще так. Ну і все, в принципі. І ось таким чином можна носити ніж Huntsman. Тобто ще один ряд сюди може зайти. Або, наприклад, тут ось такі взяти. Тут 4 ряди. Ну, тут навіть 5 рядів може поміститись. Якщо плашки будуть саме ось такого карбону, так, то навіть п'ятирядний ніж сюди зайде. Ну, наприклад, там з ножницями, якщо він буде <clears throat> рейнджер.
Ну, це взагалі три ряди. Теж класна модель. Класно все зроблено, класна підгонка. Такий, знаєте, от, міцний. Тобто, якщо він впаде, умовно кажучи, випадково, то з ножем нічого не буде. Робота класна, шкіра класна. Далі. Мене вразив ось такий малюк-красень. Це теж під Huntsman, чотирьохрядний Huntsman, <clears throat> але я придумав для нього іншу концепцію. Наприклад, так, можна тут носити ніж Huntsman. Для прикладу беру Super Tinker. Ось таким от чином ми його можемо покласти. Знову ж таки, найменший чохол в розмірах для трьохрядних, чотирьохрядних ножів. І, наприклад, беремо ось такий ліхтарик Сефірн, огляд на якого вже в мене був. Кліпсою чіпляємо сюди і таким чином можна носити на ремені. Спробував, зручно. Ось такий от мінімалізм на ремені. Можна взяти інший ліхтар, звичайно, але щоб кліпса так випирала. В принципі, сюди заходять, ну, наприклад, навіть такий чотирьохрядний спокійно може сюди зайти. Чудово. Для такого це вже трохи величезний. Але він мені подобається найбільше. Така, знаєте, м'яка шкіра і дуже-дуже приємна. Ну і в такому, знаєте, все ж таки бандерівський стиль. Ми ж все ж таки усі послідовники Степана Бандери, українці. Клас. Класна річ. Крім того, у майстра Сергія можна замовити ось такі чохольчики під Victorinox Classic SD. Прикольно, класно, все зроблено лазерною гравіровкою. І, до речі, у мене ідея виникла. Такі чохольчики можна робити навіть під ножі Alox Money Clip. Так от кліпсою він чіпляється. Ну, трохи більше їх робити з однієї сторони, а інша просто буде виріз під кліпсу. І буде класний стильний аксесуар. Ось таким от чином можна носити. Тому, знову ж таки, але ж це під Classic SD. Так, два наступних чохла.
Вони однакові за розмірами, тільки малюнок відрізняється, як бачимо. Тільки малюнок відрізняється. Лазерне гравіювання. Ну і, в принципі, будь-що можна намалювати. Ці ножі також під Victorinox Huntsman. Тобто, як бачимо, досить легко сюди заходить трьохрядний ніж. Такий досить легко трьохрядний заходить. Чотирьохрядний тут взагалі. Ще раз кажу, можна ще один ряд встановити. Вони просто однакові, я ж кажу, просто малюнок. Вони відрізняються малюнком. Ну і, в принципі, от язичком. Так? Тут більш гостре, а тут більш закруглений. Ну, як кажуть, як по-дизайнерськи захочете, так Сергій і зробить. Так, і два наступних, останніх. Це ось такі важковаговики. Вони також однакові, тільки відрізняються малюнком. Бачите, можна тут намалювати ніж Victorinox Huntsman. І таким чином, в принципі, носити тут ніж. Але простір тут завеликий. Я вам, друзі, скажу, що сюди легко можна помістити, наприклад, Victorinox Handyman або, наприклад, Swiss Champ без рибочистки. Все. 7 рядів тримаються дуже добре. Знову ж таки, тут аж 7 рядів. Класно, чудово, компактно. Так, і плашки під колір, що найцікавіше. Або такий. Ну, він десь під Handyman, так. Ну, ось таким от чином. А якщо так, так, тут багато місця гуляє. Ну от.
Тобто, що я хочу сказати? В принципі, роботою Сергія я користуюся вже давно. Зараз хочу продемонструвати вам чохол. Ось такий. Він зробив кілька років тому. І я вам скажу, для мене це взагалі найулюбленіший, найзручніший чохол, який тільки може бути. Вертикальне носіння. Чомусь я тоді замовив, навіть не пам'ятаю чому. Сюди дуже добре можна розмістити Victorinox Maniclip, Swiss Champ, трохи ізоленти чорної і ось такий шестигранник з викруткою. Все. На обратній стороні я ношу кобру. Кобру соточку. І ось такий мій EDC набір кожного дня. Дуже і дуже задоволений. Він мені шив ще чохли під мультитули. Взагалі дуже файно, яскраво було. У мене були огляди на них. Тому у нього просто я хочу сьогодні представити вам нові його роботи. Ось таким чином. Далі. Сергій попросив зробити невеличкий анонс. І він хоче розіграти цей чохол. Я думаю, розіграємо ми його в нашій групі Victorinox Україна. EDC Victorinox Україна. Так що якщо у вас є бажання, будь ласка, долучайтеся і, можливо, ви станете володарем ось такого чудового чохла, в якому можна розмістити багаторядний Вікс Victorinox, ніж Victorinox. Саме такий, з логотипом Huntsman. Ну і, до речі, червона шкіра – це українське виробництво. І це дійсно круто і патріотично, я вважаю, мати саме ось речі з такої шкіри українського виробництва. Клас. Я просто вражений. Просто вражений, я ж кажу, два чохли, ось можна побачити, це для мультитулів. Всі інші, окрім цього малюка, це під формат вже 91 мм. Ці 100% для Хансмана, ці можливі варіанти. Можливо, 5 рядів, 6 рядів. Ну, бачите, я навіть Swiss Champ без зубочистки сюди встановив, і він чудово ліг. Тому всім раджу. Так що, друзі, якщо у вас є бажання, через кілька днів буде розіграш. Долучайтеся до нашої групи. Там буде анонс. І розіграємо цей чохол.
Посилання на інстаграм Сергія буде в описі до цього відео. В принципі, у мене на цьому все. Дуже все файно, класно вийшло. Тому я ж кажу, у нас дуже-дуже багато талановитих хлопців, які роблять чудові речі. Особливо речі зі шкіри від користування, якими можна отримувати величезне задоволення. Друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні! Ми переможемо! Обов'язково!